Вітаю, п'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами, діти, завершимо вивчати баскетбол, баскетбольні елементи. Не будемо опановувати вже четвертий з чотирьох видів. Це кидок м'яча о щит. Ну, що це насамперед? Ну, насамперед, давайте уявимо, що у нас вдома <laughs> є щит, уявляємо з баскетбола, він, да, такий дерев'яний щит або пластиковий. На ньому прикріплений кошик, і е, трішки вище кошика є такий маленький квадрат. Для чого він потрібен? Ну, він потрібен для того, щоб кинути м'яч і влучити. Ну, уявили, наприклад, що це у нас такий маленький квадрат, і якщо ти влучиш верхній ближній кут, якщо ти стоїш з лівого боку, вверх, з правого, це верхній ближній кут. Якщо ти влучиш е, з відповідною силою, щоб не було не дуже легко і не дуже сильно, то м'яч автоматично сам влучить в кошик. Ну, давайте е, ми на цьому тижні плануємо, як треба зробити цей кидок. Ну, буду демонструвати для шульги зараз, навпаки. Якщо ти уявили, що у нас тут кошик, якщо ти шульга, то ти становишся від кошика ліворуч, я дзеркально демонструю. Ось. На ліве плече ложиться ліва рука, м'яч, такий бутерброд, <laughs> і правою рукою підтримуємо. підтримуємо. Виставляється вперед обов'язково, звичайно, ліва нога. Коли робимо, коли будемо перед тим, як ми кидаємо, нам треба присісти. Коли кидаємо, ми вистрибуємо обов'язково. Висоту, ну, не дуже висока, можете висока. Висота різниці немає, але обов'язково треба вистрибнути. І потім робиться кидок, у нас випрямляються руки. Руки у нас в локтєвому суглобі випрямляються, робиться кидок, намагаєтесь влучити, уявляєте, в маленький цей квадратик, да, в ближній верхній кут. Потім ви приземлилися і ще секунду треба ручки потримати. Вам треба виконати і хлопцям, і дівчатам однакова, е, однакова техніка. Дівчаткам треба зробити дві, е, два таких кидочка на заліку, хлопцям чотири. Отже, демонструємо. Давайте я, можливо, трішки демонструю і для шульги, і для правши. Ага. Спочатку для шульги. Стали з лівого боку, ліву ногу попереду, потім наш бутерброд, на ліве плече ліва рука, м'яч правою підтримуємо. І ось присіли, кинули, потримали секунду ще руку, потім опустили. Ще раз. Присіли, вистрибуємо кидок. І тепер демонструю для правши. З правого трішки, з правого боку ми підходимо, ставимо праву ногу вперед, потім на праве плече права рука, м'яч лівою підтримав. Так само вистрибуємо, присідаємо, вистрибуємо, кидаємо і секунду ще ручки тримаємо по інерції. Ну і ще раз. Сіли. Стрибочок, кидочок, секунду потримали. Будь ласка, п'ятий клас, опануйте цей вид. Уявляйте, що ви граєте в баскетбол. Якщо у вас якісь інші умови, звертайтеся, тут можна і замінити м'яч. Головне, щоб ви відпрацювали цю техніку, у вас вже будуть навички цього технічного елемента. Звертайтесь, якщо є питання, для кожного індивідуальний підхід, якщо він потрібен. Бажаю вам гарних результатів і всіх благ.